Є місто в Карпатах, яке називають серцем Гуцульщини. Місто, що стоїть на річці Тиса і оточене горами. Дехто вірить, що тут відкриваються ворота в інший світ. Це Рахів. Рахів відомий ще з 17 століття як поселення гуцулів. Через нього проходили важливі торгові і військові шляхи. А у 20 столітті Рахів став відомим на всю Європу, коли саме тут визначили географічний центр континенту. Місто пережило війни, окупації, але зберегло свою унікальну культуру. На околиці Рахова встановлений знак, який нагадує: ти стоїш у центрі Європи. Та місцеві кажуть, що це не просто географія. Це місце сили, де перетинаються дороги, долі і навіть світи. Подейкують, що тут можна відчути, як час зупиняється. Є легенда, що у горах над Раховом існує ворота у паралельний світ. Місцеві пастухи розповідали про дивні світіння вночі і про те, що іноді люди зникали в горах і поверталися через дні, дезорієнтовані, ніби вони були не тут. А річка Тиса, яка починається саме тут, вважається живою водою, що несе силу через всю Європу. Сьогодні Рахів відомий як туристичний центр. Щороку тут проходять фестивалі гуцульської культури, концерти, ярмарки. Місто приваблює мандрівників своєю автентикою, дерев'яними церквами, гуцульською музикою і легендами. Але навіть серед цієї краси завжди відчувається щось незбагненне – дух Карпат. Рахів – це не просто місто. Це столиця Гуцульщини, географічне серце Європи і місце, де живуть легенди. Кажуть, якщо хоч раз тут побувати, ти залишиш у Карпатах частинку своєї душі. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.